Посилочка з міста Прилуки. Поїхали. Що цікавого до нас звідти приїхало, да? В принципі, це зовсім недалеко від нас. А що цікавого, а що узнаємо? Так, там матеріал на аналіз. Зараз. Матеріал на аналіз і побутова плата. Матеріал на аналіз — це цікаво. Що це до нас таке заскочило? Дивіться. О, давайте, як завжди, поінтригуємо, щоб не робити зразу спектрометром, а, а зробимо отак. Не магніт, е, не магніт. Іскра, дивіться, яка. Майже відсутня. З цікавого, що це може бути, е, це може бути е, як нержавійка дванадцять відсотків, так е, і ніхром сімдесят шість відсотків. Оце вам і діапазон, і без спектрометра далі визначить нереально. От, класна штука, класна штука. Це ніхром і з ціною доволі непоганий. Так що, бачите, в будь-якому випадку це було от чогось одрубано. Чоловік, я знаю, думаю, знає, от чого це було одрубано. Але цікава знахідка, він замітив, що іскра мілка, іскра червона. Коштувати воно має непогано. А ми зробили аналіз і побачили. Далі у нас вісімдесят.
Який ніхром? Ніхром який?
Далі у нас побутова плата. Побутова плата, яка зроблена максимально по нашим вимогам. Тобто цінні деталі всі зняті, залишились тільки неприйомні радіодеталі. От і все, великих конденсаторів немає. Отаке це все чепуха, це все може оставатися. Е, отакий конденсатор, по суті, якщо він там один зустрічається де-не-де, претензій нуль. А якщо ж, звичайно, конденсатор алюмінієвий великий, то трошки питання можуть бути. О! А це ще не все, ти поняв? Тут іще ж і мідяха у нас є.
Как там металл, латунь, транзисторы.
Тут нормально, тут треба доставати оцю побутову плату. Давай я її зараз поки отак викидаю, а потім ми її вже переважимо. А я думав, тут тільки зразок і плата. А виявляється, тут нормально матеріалу. Ну, відкрив з тої сторони, все нормально, бо Пакети стоять ручками вгору, не вниз. Значить, не помилився. Е, дивіться, в принципі, як на мене, <clears throat> цей чоловік зробив максимально правильно, максимально правильно в плані тому, що допакував ящик платою. Місто є, до тридцяти кілограмів діапазон є. Чому б і не використати місто з користю? Отак от, отак і є найвигідніший метод відправляння плати. Це коли ви спакували посилочку і доложили її платою. Оце найрозумніше. Тоді плату відправляти вигідно, тому що ви отримаєте всю суму за плату. Бо доставка вже ніяк не лягає на неї. Так, мідяшечка шість і п'ять. Латунька, гля, бляху загубили. Латунька. п'ять триста. О, вот така от штука. Транзистори, тиристори, діоди і все решта, що зроблено і не жорстко магнітиться, це все ми купуємо по двісті гривень кілограм. Так, транзистори кілограм. І щось іще ми маємо тут. Це цамина. Отакі от штуки на касетних магнітофонах бачили? Думаю, бачили. Знаєте, що вони? Цама. чотири чотириста. Вага цама. І все. Зараз скидаємо всю плату в ящик, переважуємо, переходимо до наступної посилочки, а від вас чекаємо саме вашу посилочку. Дякую за увагу. Підписуйтесь, лайкайте, підтримуйте і присилайте ваші посилочки.